Шановні воїни, шановні наші бійці, наші солдати, сержанти, офіцери, голови, генерали, маю честь сьогодні буде тут в цей важливий день для нашої держави. Ваш день привітати вас днем сил спеціальних операцій Збройних сил України. Хочу вам подякувати за вашу мужність, за все, що ви робите, ви, ваші побратими, і подякувати вам побажати здоров'я вам, вашим рідним. Поважати як найменші втрати, найбільш справедливого миру для України. Я вже ж перемог. Хочу вам подякувати за ваші героїчні операції, як в тилу ворога, так і при захисті і деокупації наших територій, наших міст, сіл і нагадати всім, і починаючи, починаючи від захисту даба в 2014 році, потім і гостомелі, і Херсонщини. І Операція на Харківщині. Хочу вам за це все подякувати. Бережіть, будь ласка, себе. Сьогодні ви на цьому напрямку він, напевно, один з найскладніших. Вся країна на вас розраховує. Ми точно переможемо. Слава Україні!